Всі з, з ножницями. Отак, отак, отак. Раз. Є. Ленточку. Дорога відкрита.
Цього моменту чекали із дев'яностих, коли через кризу в країні в селі Розсошенці ледь не закрили дитячий садок. Тоді вціліти вдалося лише трьом групам закладу, що належав відомству Східноукраїнської геофізичної розвідувальної експедиції.
Коли, ви знаєте, більшість дитячих садків було розрушено або перепрофільовано під якісь склади, ми цілеспрямовано його тримали. От і коли вже у нас не було можливості фінансово тримати його, ми передали на баланс сільської ради.
Символічного ключа від нового приміщення вручають просто на День Миколая. Досі ці діти тулилися вкупі з іншою групою. Тепер молодша група «Барвінок» має власні квадратні метри. Ці кімнати займав ЖЕД. Для нього знайшли інше приміщення, а тут зробили ремонт, завезли нові меблі і навіть іграшки.
Мені тут із найбільше із іграшків сподобалась кухня.
Їм також сподобалося, що окремо їдальня, тому що не в кожній групі у нас окремо ігрова кімната і їдальня. А тут для діток більше простору. Ну, дуже задоволені ми.
Нова група з'явилася коштом Щербанівської сільської ради. У садочку запевнили, батьки допомагали хіба фізично навести лад чи скласти нові меблі.
Це вже тепер всі групи, всі приміщення, всі відкриті, які були ще до дев'яностих років.
Разом з новою групою у садочку тепер більше трьохсот вихованців. Сюди водять малечу із Щербанів та Мачух. Директорка говорить, групи переповнені, місця на всіх не вистачає. Чиновники урочисто пообіцяли, найближчим часом збудують іще два садочки.